Алергія в загальному вона досить поширена патологія. Вона посідає четверте місце у загальній патології, так само і дитячій.
Якщо мама під час вагітності палить, то теж є дослідження, що буде збільшувати ризик, що дитини може бути алергічне захворювання.
Які ускладнення може дати алергія?
Вплоть до інвалідизації, це зменшується якість життя.
Це тобто, коли дитина хвора, ми вже тоді е, створюємо її такі умови, щоб е, більше було ремісії і менше було загострень. Тобто ми вчимо батьків жити з, цією, з цим станом.
Доброго дня, вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Весна, пора цвітіння, тому сьогодні розмовляємо про алергії. Детально нам розкажуть лікар-алерголог Ганна Матвєєва та лікар-педіатр Тернопільської міської дитячої лікарні Мирослава Мельничук. Доброго дня, вітаю вас сьогодні у студії. Розкажіть, будь ласка, що таке алергія?
Алергія в загальному – це бурхлива реакція імунної системи дитячого організму на вплив чужорідних чинників, тобто алергенів, які є в нормі, не викликають шкідливих реакцій в дитячому організмі. Алергія в загальному вона досить поширена патологія. Вона посідає четверте місце у загальній патології, так само і дитячій, поступаючись дихальній, поступаючись серцево-судинній системі, травмах і онкології. Вона досить є важлива хвороба в світі, не тільки має проблему з медичної точки зору, але й соціальної, бо тому що вона часто батьки не знають повністю скарг, не знають повністю правильно, як лікувати цю патологію, і вона знижує якість життя дитини в подальшому інвалідизації і дітей, і дорослих.
Ганно, скажіть нам, будь ласка, чому взагалі виникає алергія?
Є спадковість, коли якщо брати, сестри, батьки мають алергічне захворювання, то відсоток зростає, що і дитинки теж буде. Плюс ще може бути, як якщо мама під час вагітності палить, то теж є дослідження, що буде збільшувати ризик, що дитини може бути алергічне захворювання. Так, плюс може бути пасивний. Ще важливі умови, в якому, в яких дитина живе. Наприклад, цвіль в приміщенні також може викликати алергічний риніт, наприклад, кліщі домашнього пилу теж.
Як визначити, що, що алергія є набута, тобто що дитина схильна до алергій? Як це можна визначити?
Спочатку ми питаємо, чи є у батьків алергія, І тим самим вже це фактор ризику, ризику буде.
Коли ви приходите до маленьких діток, яких тільки принесли з роддому додому, чи запитуєте ви батьків і чи батьки, може, одразу знають самі, що в сім'ї є люди, які схильні до алергії?
Так, ми збираємо сімейний анамнез, алергологічний анамнез. Ми запитуємо, чи батьки мають схильність алергії до деяких продуктів, чи на цвітіння, чи на інші контактні алергени. Вони, вони знають про це, вони нам говорять про це, і ми за цими дітьми починаємо детальніше спостерігати протягом їхнього життя.
За якими симптомами можна зрозуміти, що у дитини почалася алергія?
А алергія, вона може мати безліч проявів. Це може бути і харчова алергія, коли а, дитинка з'їла і почався висип. А, може бути а, нежить, а, чхання а, або бронхіти обструктивне.
Часто батьки вони не здогадуються, що це алергія, воно може бути під проявом звичайної вірусної інфекції або харчової токсикоінфекції. Тому при е, звертанні до нас ми їх е, обстежуємо, ми їх збираємо анамнез, ми збираємо скарги, проводимо об'єктивне обстеження і ставимо приблизний попередній свій діагноз, яким ми далі дообстежуємо або направляємо до вузькопрофільного спеціаліста.
Коли треба звертатись батькам до лікаря одразу, при яких червоних е, прапорцях, і чи часто займаються батьки самолікуванням?
Ну, це одразу це гострий стан, це коли задишка, обструкція, коли мама або тато чує такі
Свист в грудях, батьки кажуть, свист в грудях.
і це навіть
Це ж можна попутати просто з кашлем, правильно? Цей свист не можна.
це отакий червоний прапорець, коли або так дитина часто дихає, або, а, наприклад, щось вперше дитина з'їла, наприклад, арахіс, і а, блювання, кашель, то це такі червоні прапорці, коли треба викликати швидку.
Набряк верхніх дихальних шляхів, задишка, може бути навіть і судомний стан, і втрата свідомості, поверхневе дихання, зниження пульсу, зниження артеріального тиску.
Ну, і зазвичай це рідко.
Часто вдома є аптечка, ну в кожного є вдома аптечка, і батьки витягають з аптечки, що там перше є, і дають, чого не можна ні в якому разі давати при цих ознаках, симптомах.
При цих станах повинно бути внутрішньом'язове або внутрішньовенне введення гормонів. Тобто, якщо якісь легкі прояви алергічні, то ми можемо просто дати протиалергічний препарат. Якщо ми дали і ми не бачимо ну, ефекту від нього, ми викликаємо швидку.
Це лікарі повинні дати такі препарати, правильно, гормональні. А чого батькам ні в якому разі при таких станах не можна давати вдома, в домашніх умовах?
Краще одразу паралельно викликати швидку, і якщо є таблетки проти алергії, варіант, то дати, а так.
Більше нічого не давати.
Краще не давати. І про самолікування, якщо нема ще діагнозу алергії і батьки самі думають, що це алергія, то самолікування не треба, тому що це може бути прояв інших хвороб. А якщо, наприклад, мама знає, стоїть вже діагноз, і це, наприклад, бронхіальна астма, коли можуть бути свісти, от ці хрипи і гострий стан, коли мама знає вже з лікарем вже є схема, то вона може дати це, ну, паралельно викликати швидку, але
Купірувати.
кооперувати.
Які ускладнення може дати алергія?
Вплоть до інвалідизації, це зменшується якість життя. Якщо взяти, наприклад, алергічний риніт у дитини, то це може бути зниження концентрації уваги, дитинка погано спить, потім вона до школи, може бути роздратованість. Якщо це бронхіальна астма, вплоть до що потім може бути порушення функції легень.
Як батькам потрапити на прийом до вас? До педіатра, а потім до алерголога, чи як це правильно відбувається?
Правильно, що вони спочатку зверталися до педіатра, бо не будь-який кашель є алергічний.
Давайте нагадаємо, як звернутися до педіатра батькам.
Вони мають е, контактний номер нашої реєстратури, вони телефонують до неї або заходять на Тернопільську міську дитячу сайт лікарні і реєструються і записуються до нас на прийом. Приходять з дитиною, розказують свої скарги, ми збираємо їх анамнез, скарги, робимо об'єктивне обстеження, ставимо попередній діагноз і, відповідно, створюємо електронне направлення і записуємо на прийом до алерголога. Чим це зручно для батьків, вони можуть вибрати е, день, коли вони можуть підійти до нього, до лікаря, годину, і підходять.
<laughs> Якщо я хочу одразу до алерголога, а не хочу до педіатра йти, що мені робити?
Зареєструватися на сайті, зайти е, на сторінку алерголога і записатися на прийом.
Тобто можна одразу до алерголога записати самостійно, а можна е, до педіатра, а потім до алерголога.
Пацієнти приходять до нас, ми їм створюємо направлення. Якщо вони зразу йдуть до, до алерголога, це може бути або платний прийом, вони самі оплачують, або
Це при тому випадку, якщо немає направлення педіатра і немає декларації укладеної, правильно?
вони хочуть самі.
Ага.
Вони, значить, додатково його оплачують.
Які аналізи потрібно здавати і чи є можливість здавати такі аналізи у Тернопільській міській дитячій лікарні?
Педіатр, він може дати направлення на загальний аналіз крові. По його формулі, там, по еозинофілії, норма є до п'яти, він може запідозрити, що дитина має прояви якоїсь алергічної реакції. І, відповідно, ми далі в подальшому на дообстеження спрямовуємо до алерголога. Це все, що може дати педіатр.
І все що. А від вас?
Ми так само можемо зробити клінічний аналіз крові, ще специфічний імуноглобулін І, який відповідає за алергію, і е, У нас в лікарні хороша лабораторія, і зазвичай на наступний же день одразу результати, так?
Так, так, можна навіть цього самого дня бути результати.
Тобто, в принципі, не потрібно шукати інших лабораторій. З направленням лікаря у лабораторії Тернопільської міської дитячої лікарні обстеження можна пройти безкоштовно. На сторінку Тернопільської міської дитячої лікарні у Фейсбуці, Інстаграмі батьки залишають свої запитання. Тому маємо запитання від тернополянки Юлії. Моїй донечці вже рік, хочу запитати, які овочі, фрукти та ягоди найбільш алергенні.
Овочі, фрукти можна їсти, якщо немає алергії, будь-які в цьому віці. То, що червоне є такі міф, це вже спростували, дитина повинна їсти, тож все, що вона хоче, мама може їй дати.
Ми шести місяців рекомендуємо включати в раціон дитини різні алергени. Вони мають бути дробно. Тобто ми по невеликій кількості їх вводимо кожного дня, і це має бути один алерген в поступовому збільшенні її дози. І відповідно по цьому будемо дивитися, чи дитина буде мати алергію чи ні. Якщо ми побачили якісь алергічні прояви, це висипка, це е, функціональні розлади кишечника, ми на деякий час зупиняємо прийом цього е, продукту нового, але за два-три тижні ми знову повинні ввести його в раціон. Бо тому що якщо ми швидше введемо алергічні продукти в раціон, в подальшому дитина не буде мати на них алергію.
Це і є профілактика.
Профілактика алергії. Що порадити нашим діткам та їхнім батькам?
Алергію краще попередити, ніж її лікувати. Є е, три види е, профілактики. Первинний е, вид профілактики – це е, її застосовують акушер-гінекологи, це під час внутрішньоутробного е, росту плода. Е, вторинний – це вже е, ми використовуємо. Тобто дитина, коли має певні алергічні реакції, ми стараємося їх вилікувати або мінімізувати, щоб вони далі не перейшли в хронічну свою фазу. І, і третинна профілактика – це тобто, коли дитина хвора, ми вже тоді е, створюємо її такі умови, щоб е, більше було ремісії і менше було загострень. Тобто ми вчимо батьків жити з, цією, з цим станом.
Ще є зараз така тенденція не уникати алергени, а навпаки повинна бути, як прикорму ми даємо до, до ручку, треба всилась, так само контакт повинен бути, наприклад, з тваринками, собаками, кішками, це і буде вже профілактика. Моя порада не уникати алергенів, а навпаки знайомитись, не створювати таку стерильну обстановку.
навколо дитини.
Якщо дитина, наприклад, ми знаємо, що вона алергетик, то значить до цвітіння різних трав, дерев ми можемо рекомендувати її вживати протиалергічні препарати. Вони нівелюють або зменшують прояви в подальшому цієї алергії. Так само, ну, коли вже настала весна, коли вже йде цвітіння, то ми вже мусимо давати рекомендації, як дитині полегшити ці стани. Це може бути і прогулянки свіжим повітрям не зранку, не ввечері, не в повітряну е, погоду, бо тому що якраз збільшується тоді концентрація пилу. Е, Так само це е, повинно бути санація верхніх дихальних шляхів, часто промивання, тобто туалет носа, часто дробне пиття. Е, У нас зараз е, вдома дуже багато батьків мають кондиціонери, які додатково і вони зволожують, і вони фільтрують повітря в квартирах, вологе прибирання, прогулянки так само з сонцезахисними окулярами, з різними кремами, і емольєнтами, і сонцезахисними кремами для полегшення симптомів алергії.
Так, ще після прогулянки можна, не можна, треба прийти прийняти душ, душ, змити з себе ці алергени.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую вам, що сьогодні спілкувалися ми про дитячі алергії. Детально нам розповідали лікар-педіатр Мирослава Мельничук та лікар-алерголог Ганна Матвєєва. Бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.